Я ще й представляю громаду, яку ви ігноруєте. Не лише депутат, а ще й представник громади. Іван Іванович, я все ж таки попрошу слова у вас на хвилину. Тому що ви сьогодні...
За 55 рішення прийнято. Проект 3535. Будь ласка.
Іван Іванович, ви сьогодні в нас в ударі, путаєте слова, прізвища і, мабуть, відчуваєте ви себе погано. Я хотів би уточнити, ви будете вносити в повістку дня ті запропоновані мною додатки, які ви обіцяли внести? Іван Іванович.
За 53 рішення прийнято. Проект рішення 3502. В цілому? Прошу голосувати.
Компетенція виконавчого комітету. Будь ласка, я вас прошу сісти на місце. Ваш мікрофон не працює, можете не кричати.
Іван Іванович. Тобто я можу сказати людям про те, що Марковський ігнорує їхню проблему, так?
За 57 рішення прийнято. Проект рішення 3538.
Оце і є обличчя ВО «Батьківщина» в місті Кіровограді. Ото хай буде вам ганьба.